Процес пішов. Івано-франківські чиновники заявили, що цього року ремонт доріг таки буде. Вже погашено частину попередніх боргів та виділені авансові кошти на нові роботи. Відтак знову запрацював місцевий асфальтний завод. Зокрема, на завершальний етап вийшов капремонт вулиці Шевченка. По лінії департаменту комунального господарства триває ремонт на Автолевмашівській. Оновлять цьогоріч і автошляхи на Мазепи, Української дивізії, Стуса, Федьковича та Дністровській.
По вулиці Хоткевича є вже документація, експертиза і оголошується тендер. Буде цього тижня оголошено тендер на вулицю Хоткевича. Загальна кошторисна вартість вийшла трошки велика, там 5 мільйонів гривень, але там є у нас ще є прокладання фекальної каналізації близько 1 998 тисяч.
Паралельно ремонтом автодоріг опікується управління капітального будівництва. Вже завершено роботи на Північному бульварі. У ці дні розпочалась реконструкція в межах вулиць Лепкого, Дністровська, Василіянок і на Промисловій. Щоправда, ці заходи фінансуються приблизно на 1/4 від кошторису.
Північний бульвар, та що зроблено. Проплачено, поступило 290 аванс, ну а зараз на сьогоднішній день там є виконання біля 900, ну тобто 624 тисячі вже ніби рахується як борг. 240 тисяч нам вдалося дати аванс на вулицю Дністровську для того, аби підготувати. Дати аванс вдалося нас на вулиці Василіянок, ну, по частинах. Дати аванс, у нас була частина не повністю, але частину дали аванс на вулицю Промислову.
Асфальтувати Василіянок візьмуться на наступний тиждень. Загалом, кажуть місцеві чиновники, після весняного поточного ремонту стан доріг в місті є задовільним, особливо в місцях, де курсує громадський транспорт.